У свої двадцять два роки він уже командир штурмового взводу спецпідрозділу «Артан». Боєць із позивним «Газель» каже, зі школи мріяв стати військовим. Рік воював на фронті, а нині оговтується після поранення і вже планує повернутися до побратимів. Історію воїна розповість наша кореспондентка Юлія Чехічина.
За нашу незалежність в нашій державі боролись дуже багато людей, багато людей поклали своє життя для цього. І я просто розумію, що зараз на цьому етапі, коли у нас вже тоді йшла війна е, достатню кількість років, я зрозумів, що настав мій час.
У свої двадцять два роки він вже командир штурмового взводу. Ще зі школи хлопець почав цікавитися історією та вступив на військовий фах. Каже, це був свідомий вибір. За рік служби у спецпідрозділі «Артан» не отримав жодного поранення. Каже, цей рік відчував себе богом.
Оце відчуття, що ти Бог, я дуже його боявся, типу, і е, дуже, е, умовно, <laughs> легко його здобути насправді. Типу, це відчуття, ніби ти от, всі навколо тебе вразливі, а ти ніби головний герой. Насправді це не так. <laughs> Ми всі насправді не є там якимись особливими, а частка везіння, вона, звісно, дуже багато вирішує. Але, знову ж таки, хочу зразу сказати, що не варто надіятись суто на везіння. Везіння не працює. Працює набагато більше те, що ти вмієш, твої вміння, твої навички.
Та перше поранення він все ж таки отримав. Під час одного з бойових завдань F P V-дрон поцілив йому в руку. Зараз він готується до реабілітації.
В якийсь момент між мною і моїм е, товаришем прилітає F P V. Е, Я отримав поранення в руку в основному, також один з уламків залетів мені в шию. І також вже після цього при перевірці спорядження я помітив, що я дуже везуча людина, тому що кілька осколків дуже близько були біля затилку в шоломі залишились.
Його вже кілька разів оперували, зокрема, зробили пересадку шкіри. Військовий каже, після поранення все сприймає по-іншому, ніби життя дало йому другий шанс.
Намагаємось життя жити по-новому, проживати багато моментів, того, що собі там відкладав умовно, бо думав, що в тебе часу багато. Насправді ти не знаєш, скільки тобі лишається часу, тому треба по максимуму брати від життя те, що воно там дає, або те, що ти можеш взяти.
Артанівець запевняє, він завжди розумів, що на ньому висока відповідальність за людей. І наголошує, до втрат неможливо бути готовим.
В один момент ти чуєш по радіостанції, напевно, найнеприємніші слова в своєму житті, від яких ти, ти не віриш в них. Не було жодного дня, коли я не думав, що як би добре було, якби ці люди були досі живими, і не було жодного дня, коли я б взагалі хоча б за когось з них не подумав.
Зараз підтримує зв'язок з рідними загиблих побратимів. Каже, це одна з особливостей спецпідрозділу «Артан».
І я знав завжди, що мене прикриють, попри те, що якщо якась буде потреба, мене прикриють. Це вперше, це означає, що важливо і відрізняється наш підрозділ в тому, що це в першу чергу відношення до людей, намагання, попри складнощі бойових дій, зберегти цих людей. І знову ж таки, культура нашого підрозділу полягає в тому, як ми ставимось до сімей наших загиблих побратимів.
Та прикривають військового не лише на фронті. Його головна підтримка – дівчина Сніжана. Каже, важко переживає розлуку з коханим та старається комунікувати з його побратимами.
Повідомляють мене про те, що типу там живий, все добре. Ну, зазвичай це так коротко. Привіт, є якісь новини, е, привіт, живий. Типу, це, це, це саме банальне, але саме важливе почути в ці моменти.
«Газель» каже, його традиція перед боєм – це не тільки перевірка зброї та споряджень.
Я прокидаюсь, їм цей банан, <laughs> читаю цю іконку і все, я готовий. Один одному побажали удачі, приготували зброю, поїхали. Ці люди воюють ще там з шістнадцятих, чотирнадцятих років, і деякі з них насправді зараз вже і офіцери, але просто ти бачиш, як вони ще з того часу тримаються, і також за цей рік, попри те, що війна дуже набрала складних обертів, все одно ти бачиш цих людей і ти не можеш себе втрачати, треба триматися до останнього.
Юлія Чехічина, Дмитро Курченко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».